Сьогодні у нас операція кролик, Кузя і Луї разом з ним, тому що у нас трошки проблема. Наш Кузя жив із з пташками, саме з курами. І щось він почухає без кінця вушко. Павлович вже ходив кругами і так заглядав, і так почитали інтернет. Інтернет каже, що може бути кліщ. То купили ми пудру, і зараз Павлович його попудрить. І Луї просто для компанії, тому що кліщ може жити і в сіні, він взагалі йому все рівно, чи мороз, чи дощ, це таке живуча, жив, живуча скотина, <laughs> хочеться сказати, яка всіх кусає, вредить, а, а це страждає. І вирішили ми сьогодні пудрою його попудрити, зробити йому пудрування. І пудра вона саме поставили на стіл, його помажемо, а Луї он заглядає, де ж дівся, подивіться, який він. Ну, якщо у нас Кузя сидить, то з Луї я не думаю, що так буде добре. Собаки всі включились, побачили кроля. Наші, наші загавкали, сусідські підтримали. Так що в нас тут таке відчуття, що собачий двір. А ну виверни ти ушку, де він там чухає. Чи є щось, нема нічого красного? А друге?
Є чуть.
Там майже нема, чуть-чуть. Не знаю, може, просто подразнення якесь. Але на всякий случай. Вже, знаєте, ми от кліща стільки собак похоронили, що краще перебдіть, чим не добдіть. Тут така зараза рідка. То може хватить, бо він уже аж пушить.
Воно так робиться.
Так, і зараз ще Луї.
З Луї не так все просто. Він у нас дикуватий. І тут Павлович, Павлович рукавиці порвав. Так що він у нас норовливий. Все максимально швидко. Ось. А подрос став більшим на, на треть. Був такий малишок. Отакі. Отак і живемо. Звичайне життя звичайних людей. Сусідська кішка, яка допомагає нашим синичкам їсти сало. І кормимо ж її. І сипемо корм кожного ранку. І все рівно внадилась і туди ходить. Все не могла зловити. Ми бачили, але вона втікала, вона її кричать.
Uh-oh.
Я зразу думала, що це ворони, а потім ми знайшли справжню ворону. Ось вона ж і не їсть, але помервечила, помервечила, пішла. Продовжую тему амариліса і вам представляю, що змінилось за ці дні, як вони розквітли. Знову ж нагадую, що сьогодні я знімаю дванадцяте січня, висадила їх дев'ятнадцятого грудня. І бачите, оця квітка, з якої ми починали, вона стала величезна. Вона більше руки. Якщо так взяти, вона більше руки, і дві квітки вже ми втратили, вони перецвіли, а зараз їх ми маємо дві. Маємо саме їх дві, вони таким чином. Майже одночасно у нас розквітлі оці розові, в розових вони теж такі здоровецькі, там ще е, два цвітоноси, як я розумію. Е, ще в нас тут буде шість їх квіток, теж вона цікава, е, по-своєму дуже цікаво всередині, вона така, знаєте, розквітає, там є зеленкувата, е, жовта, а потім вона стає біла. Я б сказала, така, знаєте, хамелеон квітка, яка весь час змінюється, за нею теж цікаво спостерігати.
Друга квітка, оця червона, вона цікава, вона маленька сама по собі, ну, на рівні оцих квіток, ви самі бачите. Але вона одночасно розквітає всі чотири, на всі чотири боки, вона як, як букет така стоїть, і теж вона надзвичайна. Що ще є? Підросли оця сама маленька моя, яка сиділа, довго вичікувала і не це, не рухалась. І пам'ятаєте, навіть коли цвіла біла, вона тільки пішла в рост, зараз вона вже розплющується, я так розумію, що вона не буде великого зросту, але квітки по всім даним будуть величезні. Я вже трошечки починаю <laughs> розумітися на, на амаралісах і чекаємо конкретно її кві... цвітіння. Я думаю, що вона розквітне з цією високою, яка найвища, да, от подивіться на їх всі. П'ята, вона максимально висока, вона, ну, напевно, навіть дотягує, може, сантим, може навіть і до, до метра по висоту, і вона якби висока. Що я ще роблю? Я мастером при його удобрюю і я пролила фундазолом, тому що ви написали мені майже всі, що дивіться, цибули не можуть загнити, за цим треба слідкувати, не поливайте. Потім читаю в книжках, вони говорять, що хочете, щоб були великі квіти, то треба поливати, бо де рослинка візьме цю силу. Так що я пролила фундазол і знаю, ви писали перекис водню. Я не вмію користуватися перекисом водню і не знайшла якоїсь, знаєте, інформації, яка б мені відповідала на всі мої запитання. З фундазолом там все, все зрозуміло, один-два грами на літр води, туди можна кидати цей майстер, я це все замішала, їх трошки підлила. Приблизно підливаю десь по сто грам, більш там не влазить. Вони ж, бачите, які в мене горщики, все як, як прописано, щоб і цибулинка була, е, виглядала, і щоб ямочка була маленька, щоб мало влазило води, тому що коріння саме потребує. Так що поки ось так, отакі зміни. Якщо зацвітуть ще ті дві, я дійсно я зніму і, і покажу вам розвиток мого амараліса.